Як то кажуть, перший ківш. Тут Богданові треба бути особливо обережним, тому що машина трішки більших габаритів, а ківш таки набагато більших габаритів. Тому от зараз ми і побачимо всі плюси і мінуси. В такій маленькій комірчині якраз можна і побачити, наскільки він великий. А він, повірте мені, дуже великий. Перепитав хлопці за кадром, 6 тонн, 8 метрів стріла. Ну, побачимо, друзі, що воно і як. І з чим його їдять. Він навіть не пробуксує, навіть балачки нема. По-перше, що PowerShift, по-друге, що вага апарата.